Музичне ДНК. Друзі, усім привіт! Це Музична ДНК, і в цій студії ми перевіряємо на знання українських пісень. Сьогодні ми будемо перевіряти на знання української музики TAYNA.
Так.
Також в нас є YARA. Ви уявляєте, в нас сьогодні який квітник в нашій студії. Але ми зараз перевіримо, наскільки дівчата слухають українські пісні. Ну що, давайте зізнавайтесь відразу, що ви сьогодні слухали, коли сюди їхали.
Тільки українське.
Тільки українське.
Так.
Свої пісні. Ну, у нас так завжди кажуть, друзі.
Звичайно, і свої, і не тільки свої.
<laughs> Я слухаю тільки своє, тільки до вас їхали і тільки своє чули.
Я взагалі своє слухати не можу.
Чому?
Ну, тому що поки ти запишеш цю пісню на студії, ти її послухаєш 200 тисяч разів, і тут потім вже все. Я скажу відверто, нічого сьогодні взагалі не слухала. У мене не було на це часу. Тому я буду на гуляк.
Активні користувачки соціальними мережами.
Так.
TikTok, Instagram, музичні тренди знаємо.
Звичайно. Звичайно. Ну, можливо, не всі, але знаю.
Я не сильно сижу в Тіктоці. Я, можливо, навіть програю.
Зараз. <laughs> Давайте зараз будемо говорити, хто ваші улюблені виконавці зараз.
Я на це вже...
Складне питання, тому що кожен має щось своє, і не можу я вибрати когось одного.
Кого останнього додавали до свого плейлиста?
Ну, я дуже люблю Лауда, Колу люблю. Ну, взагалі я слухаю багато західної музики, англійської.
Коли Лауди сьогодні не буде?
Серйозно?
<laughs>
Ну, моя остання додана — це, напевно, якраз кола як так, Порічка.
Як так, точно.
Так.
І її також сьогодні не буде. Ну що, давайте.
Зові і Нічка ще дуже класні.
Так, їх також сьогодні не буде. Ми підготувалися. <laughs> Можливо, ми за вами слідкували і побачили, що ви слухали для того, щоб ви не вгадували пісні з першого разу. Ну що, я хочу вам зараз сказати нові правила нашого музичного ДНК. Ми трохи оновили формат, тож в нас є з вами 6 раундів.
Угу.
Перші 3 раунди ми вгадуємо виконавців, які потрапили до топ-100 в Apple Music. Українські пісні. Далі ми будемо вгадувати слова пісні, далі ми будемо вгадувати виконавців і також будемо правильно розставляти слова. Ну що, трохи згодом ви вже в ході нашої передачі, нашого випуску ви дізнаєтеся, як що робити. І зараз я пропоную вам розпочати перший раунд музичного ДНК. Ну що, його дім, його рай, він просить запам'ятати його таким молодим. Що це може бути? Для того, щоб надати відповідь, слід натиснути на цю червону кнопку.
Ти маєш на увазі, що це за пісня?
Так, хто її виконує, що це за пісня?
Його дім, його рай. Він просто запам'ятати себе таким молодим.
Угу. Знаєте?
У мене зараз просто всі пісні про дім обкручуються в голові.
Тут є підказка в кожному моєму питанні вже є слова з цієї пісні. Треба лише щось переставити або замінити.
А ну.
Я нагадую, що це топ-100 українських пісень в Apple Music. Його дім, його рай. Він просить запам'ятати його таким молодим. Як це може бути в пісні? Якщо я кажу, що його дім, його рай, то як би ви б співали цю пісню? Як би ви б її виконували?
Мій дім, мій рай, пам'ятай,
Мій дім, рай, запам'ятай мене таким. Як так,
молод.
Хто?
як так, як так, так?
Хто? Так, це як так.
А ти казав, що його не буде! Ти набрехав!
Ха-ха! А в мене, ви знаєте, в мене дуже такі є запитання, і я люблю плутати людей для того, щоб вони...
Так несправедливо.
Коварний план.
<laughs> Чому? Чому? Так, це був «Як так», і пісня має назву «Погляд».
Заплутаю.
І вона вже є в українському.
Я, до речі, коли їхала сюди, її слухала.
Так?
Так, але дуже довго щось.
15 балів в нас TAYNA зараз отримає на нашій, звісно, передачі, яку ми з вами дивимося. І зараз я хочу вас запитати, чи вгадали ви цю пісню, шановні наші глядачі. Пишіть в коментарях і обов'язково не забудьте підписуватися.
Мій дім, мій рай, запам'ятай мене.
Ну що, переходимо з вами до другого раунду. Вона здивована та коментує, що тут казати, якщо слів немає. 15 балів. А другий раунд є можливість зараз отримати. У нас є ще на 10 балів і на 5 балів. Ми можемо перейти або зараз трошечки подумати, хто це може бути. Моя підказка?
2 hours later.
<laughs> Моя підказка, вона блогериня. І зараз заспіває.
Христонька якась?
Хто?
Христонька?
Ні.
Блогериня.
І прізвище в неї таке
А можна ще раз
цікаве.
Мене просто заблокували деякі блогерині, то може я і не маю доступу.
перечитати?
Вона здивована та коментує, що тут казати, якщо слів немає.
Дуже знайоме щось. Дуже знайоме.
Я взагалі пас.
Переходимо до 10 балів? Чи трішечки подумаємо?
Переходимо. Переходимо, переходимо.
Переходимо? Точно переходимо,
Да, давай.
Я зараз точно не
так?
Та я не знаю.
згадаю.
Вона знає, що не подзвонить він посеред ночі, морально навіть шукаючи правду в брехні. Що тут казати, коли слів немає?
Все таки знайоме, але я не можу.
Український топ-100 українських пісень Apple Music.
Називається «Відчуй себе тупою». Ну, я взагалі не шарю.
Ні. Давайте я вам нагадаю. 15 балів ви не отримали. Вона здивована та коментує, що тут казати, якщо слів немає. 10 балів ви зараз можете отримати. Вона знає, що не подзвонить він посеред ночі, морально навіть шукаючи правду в брехні. В неї ще таке звання, прізвище пов'язане зі військовим званням.
Воно крутиться в голові.
Блогериня. Хто в нас є? Військові звання, які в нас є?
Я без поняття. Чесно, воно слова дуже знайомі. Воно крутиться в голові.
Я зараз хочу сказати, що у вас є також додаткові дві підказки у кожній. Це або зателефонувати, або задонатити.
О, задонатити.
Переходимо на 5 балів.
Так, переходимо опять.
Точно? Але усвідомивши, зізнається, що не існує незамінних і вона в інших обіймах.
Пісня незамінна. Ні, зараз. Незамінних. Пісня так і називається, правильно? Чи ні?
Так.
Співає зараз я знаю її, як вона виглядає зараз.
Не знаю.
Неї на ми прізвище?
Ми. Ма.
Майоро?
Так, Майорова, незамінних. 5 балів отримає Tayna, і в неї вже зараз на рахунку 20 балів. Yara, ну треба його вже розмінювати. Можливо, наступна пісня, вона зараз допоможе тобі розміняти нуль.
Не існує незамінних, я в інших обіймах колись буду.
Рівень його стресу зростав, і для цього в нього є багато підстав. Також український топ-100 українських пісень Apple Music.
Можна ще раз, будь ласка.
Рівень його стресу зростав, і для цього в нього є багато підстав. В нього такий зараз псевдоним, пов'язаний щось з погодою.
З погодою?
З погодою?
Калюжі залишаються після чого?
Після дощу.
Дощ якийсь?
Так. У нас є такий артист? <laughs> Це не ваш піарник, <laughs> Yara.
Підтримка залу. А, ну да, в натурі.
<laughs>
Дощ? О.
Я не знаю, я хочу від вас дізнатися.
Та нема псевдоніма Дощ.
Та я теж не чула таке.
Нема?
Ні.
Ну там, можливо, є після дощу, немає? Не знаю.
Ну, я таке не чула.
Не знаєте? Давайте переходимо до 10 балів.
Давайте.
Так?
Як так?
В нього є дві причини. І перша, він потрібен та лише для забав, хоч вона і людина, про яку б подбав.
Що це? Подбав.
Що це може бути?
Це якась воєнна пісня?
Ні.
Це просто рок.
Ні. І це рок. Український рок.
А це гурт чи це один виконавець?
Він один.
Один.
Угу. Рудий такий.
Рудий?
Шираний.
Рудий? Ні, такого я точно не знаю.
Я погано підготувалася.
В нього
Я теж погано підготувалася.
була третя сходинка в Apple Music.
Нічого собі.
5 балів. Якщо вона захоче, вони будуть танцювати до ночі.
Зараз.
Не дивись так на мене.
Ні. Здаєтеся?
Слова дуже, дуже крутяться в голові, я не можу.
Мене теж, але я не можу пригадати, що це таке.
А можна ще раз прочитати, будь ласка?
Та можна вже все прочитати. Дивіться, в нас на 15 балів ви не вгадали. Рівень його стресу зростав, і для цього в нього є багато підстав. Перша причина – він потрібен та лише для забав, хоч вона і людина, про яку подбав. Якщо вона захоче, вони будуть танцювати до ночі. І він, може, в неї питає в неї, якщо там, можливо, ти хочеш чи не хочеш, думає, запитує.
Дуже знайомо.
Псевдонім з погодою пов'язаний.
Грім?
Здаєтеся? Здаєтеся?
Так.
Після дощу хочеш. Після дощу. Псевдоним?
А хочеш я з небес?
Так. Хочеш? Я та-тра-та-та. Ну, якщо я зараз буду співати, просто від мене будуть відписуватися люди. <laughs> Не знаєте такого виконавця?
Пісня знайома, але я не знала, що...
Обов'язково послухайте, коли будете їхати з нашої студії. <laughs>
Хочеш, будемо з тобою танцювати до ночі. Хочеш, я дивитися.
Так, ми переходимо з вами до четвертого раунду. Зараз буде набагато вже легше, я на це сподіваюся.
Чи воно складніше буде?
Так? Вам зараз треба розставити правильно слова пісні. Пам'ятаємо про червону кнопку. Готові?
Так.
Да.
Зоря, дивись, зійшла, яка ти, я твоя, а милий мій.
Можна ще раз?
Так. Зоря, дивись, зійшла, яка ти, я твоя, а милий мій.
Щас.
Що це може бути?
Якась українська народна.
Ну, у нас тільки українська.
Ну, але не сучасного виконавця.
<laughs> Українська народна.
Народна, та.
Зоря, дивись, зійшла, яка ти, я твоя, а милий мій.
Ти я. Мій.
Ти милий мій, а я твоя, зійшла вечірня я зоря.
Я зоря.
Майже, вже дуже близько. Зараз, якщо ти, я тобі дам зараз.
Дивись, як ти милий мій, а я твоя, дивись, яка зійшла зоря.
Блін.
Так, це вона.
Ну, таке я ж вгадала.
А останні слова.
Я можу віддати свої бали. Я можу
Та ні, не треба.
Останні слова
віддати.
Подачу забирай.
неправильно розставили.
Та я зрозуміла, просто мене зіграло то, що я...
Я добре, я можу віддати свої бали.
Та ні, не треба. Я просто згадала пісню, а я просто знала, розумієш, там є варіанти пісень два, і я знала цей, і я щось затупила.
Там є два рази по-різному, та.
Та нічого страшного, я переживу, хоча я хочу зараз просто скинутися з вікна.
А ми на першому поверсі. <laughs> Я тобі хочу сказати. Треба вигадати щось інше.
Треба, треба, то все окей.
Да? <laughs> Ну що, в нас зараз з вами буде п'ятий раунд. І зараз вам слід назвати пісню, яка не належить гурту The Hardkiss.
Давай.
Тримайте відразу свої руки біля червоної кнопки, тому що, мені здається, це дуже легко. Кобра, журавлі, сестра гранули. Яка пісня не належить?
Гранула.
15 балів. Гранули не належить пісні The Hardkiss. Тож, зараз вирішальний.
А скільки в мене? У мене 0? 0?
15. Чому в тебе 0?
Я вже змирилась, тому що я двієчниця.
Ну, добре, це у мене з математикою. Ну, знаєте, може бути.
Так вона ж тільки що нажала швидше за мене.
Ні, ти ж відповіла, що гранула не входить до пісні The Hardkiss і отримала 15 балів.
Вона ж теж відповіла.
Ти нажала і отримала бали.
Окей. Мені просто...
І не сперечайтеся зі мною в моїй студії. <laughs> Так, вам зараз слід продовжити рядки української народної пісні. Не давала цілувати біле личко та й...
Не давала цілувати біле личко.
Та й... Яке там слово? Продовжить рядок пісні.
Не давала цього.
Одне слово має бути, правда?
Так. Не давала цілувати біле личко, та й що вона зробила? Ну вона поки спочатку вона не давала, а потім.
Дала.
Дала.
Ну, хто швидше?
Дала?
5 балів, 25. Далі ця ж українська народна пісня. Широка доріжечка у садочку у.
Гаю?
Ні. Зараз 5 балів. У кого? У?
У саду?
Широкая.
Ні. У саду ж було ж.
У вас було вже.
<laughs> Вже було. Ні, давайте ще 5 балів.
Можна ще раз?
Широка доріжечка у садочку у. У кого?
Утоптала?
Ні.
Широкая.
Широка, не у. Широка доріжечка у садочку у кого?
У мене?
У мене 5 балів, 30 балів. І останній в нас з вами. До борщику самогонки ще й по чаркам що зробила?
Додала?
Ні, не додала, ну майже.
Випила?
Ну потім, звісно, спочатку одна дія, а потім інша.
Ще раз у борщику що?
До борщику самогонки ще й по чаркам. Що вона зробила по чаркам?
Дала.
Додала.
Ну, не додала.
Ну, дала.
Та вона ж дала вже, коли вона дала?
Налила.
На початку пісні.
Налила.
Що?
Налила.
Майже, як дія пов'язана з цим. До вас приходять гості. Ви чай що робите?
Наливаємо.
Розвела. Розвивала.
Та й тисніть! Так, розлила вона.
Хоч щось.
Розлила. 20 балів в нас отримає, звісно, виконавиця. Зараз вона буде виконувати бажання, тому що ти, на жаль, програла. В тебе 30 балів. Так?
Готово.
Що тобі слід зробити? Знаєш, дивилася мої випуски? YARA, дивилася? А ти дивилася?
Дивилась.
І що ми там роблять з тими, хто програє?
Ой, а я не додивилась до кінця.
Віджатися від підлоги, що?
Ні. Треба зробити зізнання в тому, що ти, на жаль, музичний лузер, але обіцяєш своїм підписникам слухати більше українських пісень. А поки ми будемо записувати це звернення, Tayna треба що зробити? Обрати пісню, яку виконає нам YARA. З переліку тих, які ми сьогодні вгадували.
Угу, добре.
Беремо телефон, робимо зізнання.
Всім привіт, друзі! Я музичний лузер. Я сьогодні програла Tayna. І сьогодні я буду виконувати бажання, яке загадала мені ця прекрасна переможеця.
YARA нам заспіває щось з Hardkiss, але YARA обіцяє слухати більше українських пісень.
Так, обіцяю.
Якщо Hardkiss, то в нас була Кобра, Журавлі, Сестра.
Сестра.
Або можна заспівати Гранули, Танок на Майдані Конго.
Давай, я заспіваю «Журавлі».
Уривок. Такий.
Журавлі.
Журавлі. Ми будемо підтримувати.
Стань зі мною, білий танець стань, чорний колір, то моя вуаль, я дозволю, знай, зазирнути під мою вуаль, там журавлі летять у синю даль, і знають вони, де є моя і де твоя печаль у синіх моїх очах.
YARA нас сьогодні програла, але я хочу сказати, що в нашій студії не програють, а в нашій студії діляться своєю творчістю, і ми вгадуємо саме тут українські пісні. В нас сьогодні перемогла TAYNA. YARA, було приємно з тобою познайомитися. Обов'язково ми з вами всі, друзі, ще зустрінемося і будемо святкувати перемогу. Це Музичне ДНК. Музичне ДНК.